За словами голови комітету з питань земельних ресурсів громадської ради Любомира Цебрика, в Ужгороді є декілька вільних земельних ділянок. Громадська рада може надати інформацію про них та допомогти громадянам правильно оформити та подати документи на їх отримання. тридцять сім присутніх членів громадської ради проголосували за те, щоб інформацію про віднайдені вільні ділянки надати сім'ям ужгородських військових, які загинули у зоні АТО, а також допомогти їм отримати цю землю.
Була пророблена робота, в результаті якої було віднайдено не менше п'яти земельних ділянок. Точну кількість їх на території міста Ужгорода, точну кількість яких не можна визначити, так як е, немає точної е, розподілу по площам земельних ділянок на вільних земельних ділянок на території міста Ужгорода. Але такі є на вулицях Загорська, на інших вулицях.
На найближче засідання виконкому громадська рада планує внести пропозиції щодо змін до проекту про цілодобовий режим роботи закладів торгівлі. На думку активістів, режим роботи таких закладів необхідно узгоджувати з інтересами всіх мешканців багатоквартирного будинку.
Правильно було б заслухати всіх мешканців будинку, провести збори, і ці мешканці мають висловитися. Бажають вони, щоб такий заклад торгівлі цілодобово працював в їхньому багатоповерховому будинку, чи не бажають.
Комітет з питань освіти, який працює при громадській раді, намагається внести ясність у таке наболіле для батьків питання, як збір коштів на потреби навчальних закладів. З цією метою громадська рада видала посібник, який містить рекомендації по налагодженню конструктивної та прозорої співпраці батьків та навчального закладу.
У цій методичці розказано, що таке благодійна організація, як вона може існувати, яким чином заклад обліковує ці кошти, благочинні внески, яким чином батьки, які хочуть перевірити, чи дійсно кошти пішли на потреби навчального закладу, як вони це можуть. Тобто містить і теоретичну частину, і інструментарій.
Під час засідання заступник голови громадської ради Олег Пагулич спростував причетність ради до розсилання листів ужгородцям, які стоять в черзі на отримання земельної ділянки. Представники громадської ради наголошують, таких листів ужгородцям не відправляли, хоча й виступають проти незаконних земельних рішень.